Як так сталося, що е, ми зараз, е, мені здається, знаєш, застряли в такому поколінні, яке вже поважає кордони своїх дітей, настільки ми пропрацьовані, так?
Угу.
Ми ще поважаємо своїх батьків, їхню думку, прислуховуємося до них е, там, і, і, і так далі. Да, там, тридцять вісім років, мам, я прилетіла, все нормально, <laughs> ми приземлились.
Ага, ага. Є.
От, е, як так сталося, що ми застрягли, незрозуміло, хто нас поважає?
Ніхто, поэтому ми вчимо наших дітей, щоб вони самі себе поважали. В першу чергу. Е, сукупність факторів. Наше покоління міленіали, да, трошки за цим успішним успіхом і, і постійною роботою над собою психологічною переборщило, але це зійшлося з соцмережами, тому що ми бачимо всюди різних людей, різні навчання, різних психологів, різних коучів, різні кейси, як там, да, там, хто був бідним, став багатий, хтось був там е, з зайвою вагою, схуд, хтось там був ніким, боявся проявлятися, став експертом. І це все робота над собою.